Всім привіт! Сьогодні подивимось нові акції в магазині Рошен з дев'ятнадцятого серпня по перше вересня. Осінь уже зовсім близько, тож цікаво, які солодкі пропозиції приготували для нас цього разу. В кінці відео покажу свої покупки, зробимо розпаковку і розкажу, що замовила для себе. Одразу почнемо з новинки. А хто ще не бачив мій попередній огляд, обов'язково зазирніть, там була дегустація. Це новинка печиво Butter Cookies. Є два варіанти: класичний з маслом і з какао, сто сорок грамів в упаковці. Ціна п'ятдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. В цілому печиво вдале, мені сподобалось, ніжне, ароматне, якраз до чаю чи кави. Мінус п'ятдесят відсотків на цукерки в коробках. Київ вечірній, триста п'ятдесят два грама за ціною двісті сорок дев'ять п'ятдесят. Є й менша упаковочка сто сімдесят шість грамів за сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. В акції цукерки комплімент від Рошен у темному шоколаді. Усередині різні смаки, мигдальна, шоколадна та інші начинки. Вага сто сорок п'ять грамів, ціна дев'яносто вісім гривень. Печиво Ловіта Класік. Упаковка сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять сім гривень шістдесят копійок. Є варіанти з какао, глазур'ю та арахісом. Усі смаки коштують однаково двадцять сім шістдесят. Ідеально для перекусу або до чаю. Дуже смачне печиво. Мінус сорок відсотків на вафлі Ваферс. Вигідна пропозиція для всіх любителів хрустких солодощів. Упаковка двісті шістнадцять грамів, ціна тридцять чотири вісімдесят. Великий асортимент смаків: лимон, кокос мигдаль, какао, горіх і шоколад. Топ-знижка цих двох тижнів. Цукерки Джелі, акція один кілограм, всього сто чотири гривні вісімдесят п'ять копійок, і цукерки Ромашка один кілограм за ціною сто дев'яносто чотири гривні тридцять копійок. Але продаж обмежений, не більше трьох упаковок в одні руки. Дуже вигідна пропозиція. В упаковці Джелі аж сто три цукерки. Печиво до кави, масло, ваніль і пряжене молоко. Ідеальний варіант для сімейного чаювання. Велика упаковка триста сімдесят грамів за ціною тридцять чотири гривні. Також є маленькі упаковки сто вісімдесят п'ять грамів шістнадцять вісімдесят. Знижка мінус сорок п'ять відсотків на шоколад Нат. Є чорний шоколад із цілим фундуком і підсоленим мигдалем, а також молочний з фундуком і мигдалем. Упаковка дев'яносто грамів, ціна сорок чотири гривні. Справжній шоколадний рай для поціновувачів горіхів.
Топ-знижка на молочний шоколад. Упаковки близько дев'яноста-ста грамів, ціна тридцять чотири вісімдесят. Є акції на молочний шоколад Кріспі, мій улюблений зі смаком полуничної панакоти. Також можна знайти варіанти з карамелью, арахісовою начинкою, кокос мигдаль. Всі смаки за однією ціною. В акції бісквіти Тукул зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Ціна шістдесят п'ять гривень сорок копійок. Є варіанти Milk Party, Choco Fest, Strawberry Splash. Всі смаки справді варті уваги. Дуже смачні, в упаковці шість тісточок, зручно для чаювання чи в дорогу. Акція до першого вересня на цукерки вишня з вишневим лікером. Тепер за суперціною, вага сто п'ятдесят п'ять грамів, знижка тридцять чотири відсотки, вісімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Цукерки Ямі-Гамі зі знижкою сорок п'ять відсотків. Тут сімдесят грамів в упаковці, ціна вісімнадцять гривень тридцять копійок. Усі смаки в акції. Чудовий варіант спробувати різні варіанти. Суперзнижка мінус тридцять відсотків на молочний шоколад Тітбіт зі смаками вишневий брауні і м'яка карамель та арахіс. Упаковка п'ятдесят грамів, ціна п'ятнадцять гривень десять копійок за батончик. Завжди беру на перекус, коли є акція. Ще акція мінус сорок два відсотки на пористий шоколад. Варіанти екстра чорний, молочний, білий і карамельний. Упаковка вісімдесят грамів, ціна тридцять шість гривень сорок копійок. Мій улюблений чорний. А вам який більше подобається? До двадцять п'ятого серпня діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на апельсинові та лимонні дольки. Ціна шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Це мармелад зі смаками лимона та апельсина, вкритий цукром. Кисло-солодкий, дуже смачний. Тепер перейдемо до вагових цукерок Джонні Крокер зі знижкою двадцять три гривні тридцять копійок за сто грамів. До речі, це один із моїх улюблених смаків. Монблан з цілим лісовим горіхом п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок за сто грамів. В акції також корівка сто двадцять чотири гривні за один кілограм. Ніжна молочна помадка із цукровою скоринкою з додаванням солодковершкового масла. І цукерки Галаретка двадцять три гривні тридцять копійок за сто грамів. Це мікс желейних цукерок із фруктовими смаками ананас, апельсин та лайм. Я вже дома і хочу показати вам свої покупки в Рошен на двісті гривень. Я взяла дві упаковки мармеладу Поні Фрут.
Цитрусовий мікс і літній мікс. Люблю ці цукерки, вони освіжають і не містять зайвих калорій. Одна упаковка печива мультикейк з полуницею. сто вісімдесят грамів. Хрустке і ніжне, мені дуже подобається. Два печива Ловіта, яблуко кориця і вишня ваніль. сто шістдесят вісім грамів. Це мої улюблені смаки. І одна упаковка триста грамів бісквітів п'янка вишня. Тут шість штук, ідеально смакує до кави. За все я заплатила сто дев'яносто вісім гривень. Ну, п'ять гривень ще пакет. Мені здається, це вигідно і вистачить надовго. А тепер хочу поділитися з вами розпаковкою. Я замовила новинку кави від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже не вперше в них замовляю. Хто дивиться мої огляди, той знає, вся родина полюбила їхні чаї та каву. Вся кава натуральна, без ароматизаторів і завжди свіжого обсмаження. Вони безкоштовно роблять помел і доставляють замовлення від триста п'ятдесят гривень поштою по всій Україні безкоштовно. Тому, коли з'явилася в них новинка, я вирішила спробувати. Тут кава двісті грамів з ароматом слива шоколад, смак вишня, слива, червоні яблука, молочний шоколад, після смак кісточкові фрукти. Це сто відсотків арабіка. Я взяла помел чашка, ну, мені так зручніше. І чай сто грамів. Це суміш чорного і зеленого чаю з пелюстками жасмину, календули, полуниця та троянда. Ось такі мої замовлення. І для вас, мої підписники, діє промокод на знижку мінус п'ятнадцять відсотків на каву, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Акція триває до дев'ятнадцятого вересня. Промокод знижки. Користуйтеся, це справді вигідно. Зараз покажу вам, як виглядає чай. Подивіться, який він гарний. Аромат дуже ніжний і приємний. Справжня знахідка. Обов'язково буду пити цей чай з задоволенням. І каву зараз покажу вам. Вона теж пахне просто фантастично. Відчувається і слива, шоколад. Прямо так і хочеться швидше спробувати. Я заварила каву, аромат стоїть на всю хату. На смак вона мені теж дуже сподобалась, щиро рекомендую. Дякую всім за перегляд, бажаю вам мирного дня і всього найкращого. А я тим часом буду пити каву і монтувати для вас це відео. До нових зустрічей!